Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо фунчозу з овочами та куркою. Список інгредієнтів дуже великий, тому він буде в описі під цим відео. І не забудьте поставити лайк. Тому спочатку ми будемо шинкувати наші овочі. Поїхали! Ми вже почистили і пошинкували цибулю. На черзі морква, ми її почистили і тепер стоїмо перед питанням: її різати чи натирати на терці. Я вибираю другий варіант, тому що це просто швидше, але ви можете робити як забажаєте. Білкова складова в нас куряче філе. Що ми робимо? Так само ріжемо слайсами. Цибулю ріжемо такими самими шматочками, як болгарський перець чи огірок. Ще по рецепту треба додавати кінзу. Но кінза дуже специфічна, деяким вона взагалі пахне клопами. І тому я б сказав, що більш політкоректна, вона на поціновувача. Тому ви можете її додавати як в сам салат, так і окремо кожен собі в тарілку. І коли курка в нас майже готова, ми додаємо нашу цибулю. Цим самим ми трошки занижуємо температуру і чекаємо, щоб наша цибуля стала трошки м'якою. Ну, як ви бачите, я трошки промахнувся, як завжди, з розмірами, то ми робимо рокіровку. А після цибулі ми додаємо нашу моркву і так само прогріваємо десь хвилинки дві. Далі ми додаємо болгарський перець. Тепер соєвий і суміш перців. І поки в нас є дві-три хвилини, я хочу вам нагадати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашим військовим. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. І зараз додаємо нашу цибулю зелену і виключаємо, бо цибуля просто-напросто переготується. Одразу після того, як ми додали нашу цибулю, ми можемо ще додати кінзу і вимикаємо газ. Я це робити не буду, тому що ну, не всі люблять кінзу, я її додам просто в тарілку. Нарешті будемо готувати нашу фунчозу. Як її готувати? Тут написано є два способи. Перший для салатів, другий для других страв і для супів. Так, що тут пишеться? Залити вермишель на три-п'ять хвилин окропом, потім це все вилити і все. Ну а другий нам не треба. До речі, що таке фунчоза? Фунчоза — це стекляна локшина. Тут написано Korean food, тобто з Кореї. Окей. Фунчоза може бути дуже довгою, і тому вам знадобиться її просто порізати. Ось що я мав на увазі про довгу. Настав час збирати наш салат. Як це все відбувається? Ми кладемо фунчозу, нашу засмажку, Можна її так називати, не знаю, але нехай буде. Огірки, помідори, кінзу тільки в тарілку. Ну ось наш пряний і дуже кольоровий салат готовий. Тому давайте його спробуємо. Так. М. М. Що я можу сказати? Пряний. Кінза дає свій смак. Він дуже хрумкий. Кольори це просто якийсь explosion. Це ж взрыв, так? Так. Це дуже смачно, соєво. Я не додавав сіль, але тому що соєво він дуже солений, тому в моєму випадку це не треба було робити. Це дуже смачно, ви просто повинні його зготувати. А я вас попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписуватись на цей канал. Па-па! Mm-hmm.